Почнемо з Китаю, адже насправді це далеко не новина, що вони постачають і комплектуючі, і зброю Російській Федерації, і дрони, і товари подвійного призначення, які Російська Федерація потім використовує в озброєнні, яке вбиває українців. Але як на це має відреагувати світ в силу, знаєте, ще й тих торгових воєн, які зараз відбуваються у зв'язку із митами, які Дональд Трамп вводить і проти Китаю, ну і відтермінував проти інших країн. Ну, тому що зараз бачимо, Китай має намір так зближуватися із Європою, і там начебто і не проти. Але наскільки ось цей факт того, що ну, Китай підтримує агресора, може бути стоп-фактором?
Ну, тут складне питання, адже китайці, на відміну від північнокорейців, діють доволі, доволі розумно, я б сказав. Вони намагаються приховати своє співробітництво з Росією. Якщо Кім Чен Ин не приховує передачу зброї, направлення особового складу Збройних сил з підрозділів армії Північної Кореї в Україну на війну, російсько-українську війну, таким чином не, не приховує свою залученість на одну сторону конфлікту, фактично виступаючи. Його не лякає те, що е, таким чином Північна Корея стає співучасником російського злочину. Навпаки, він це підкреслює. Китайці намагаються свою е, підтримку Росії приховати е, під е, такими під гаслами нейтралітету, під е, тим, що Китай не підтримує жодну сторону, здійснює це приховано. Що стосується особового складу, от ми бачимо, китайців захопили, але е, так, доказати, що це китайці, не проблема, що це громадяни Китаю, не проблема. Але довести їх причетність, пряму причетність до Національно-визвольної армії Китаю, що якраз от перекладає провину з конкретних особин на державу Китайську Народну Республіку, поки що не вдалося. Я сподіваюся, що такі матеріали все ж таки будуть добуті нашими спецслужбами чи в ході допросів військовополонених, і ми отримаємо нарешті переконливі свідчення. І ми і світу передамо переконливі свідчення участі Китаю, прямої участі Китаю в російсько-українській війні. Ну, те саме стосується,
А що це змінить? Пане Павле, якщо будуть такі докази, то що насправді це змінить? Тому що ця війна насправді давно набула такого глобального характеру, тому що давайте згадаємо ка ен де ерівців, які воюють на стороні Російської Федерації. Так, це відбувалося на Курщині, зараз вони хочуть їх залучати і на інших напрямках, уже в Україні. Давайте згадаємо той самий Іран, який теж постачає зброю Російській Федерації. Що це змінить?
бачите, Північна Корея, Іран, держави вісі зла, які не приховують свою підтримку Російської Федерації, точніше так скажемо, Північна Корея, вона взагалі не приховує, вона каже, так, це мої військові воюють в Україні. Що стосується Ірану, то участі військовослужбовців Ірану в війні не відмічено, але Іран передає зброю, боєприпаси, і це задокументовано і міжнародно підтверджено. Тож ці держави визнані співучасниками російських злочинів і будуть відповідати за них. І відповідні мають накладаються на них, на них санкціями не тільки Україною, Україною, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки і Америки, іншими державами. Що стосується Китаю, то тут, повторюсь, ситуація складніша. Довести пряму участь його військовослужбовців в конфлікті доволі складно. І, знову ж таки, китайці, от як заявив їх речник, вони не, ми ж не передаємо летальної зброї, а компоненти до летальної зброї, тобто розібраний снаряд, це начебто не снаряд. Тут треба працювати міжнародним юристам для того, щоб довести участь Китаю, переконливо довести участь Китаю в конфлікті і зняти з нього цю корону псевдомиротворця, псевдопосередника.
Угу. Якщо говорити про те, як далі діятиме Російська Федерація, адже я згадувала, що вони мають намір залучити на інших напрямках фронту війська ка ен де ер, Північної Кореї. І тут які найбільші загрози, з якого боку це може статися? І насправді, чи зараз те, що росіяни намагаються зробити там на Сумщині, є спробою відволікання уваги від інших регіонів, від Запоріжжя, від Дніпропетровська, де вони можуть спробувати зробити спроби прориву?
Ну, бачите, багато говорять про спробу прориву на Запоріжжя. Дуже багато говорять, що от, от Русня полізе на Дніпропетровськ, що вже вони розпочали наступ на Харків і Суми. Ну, це не, не відповідає дійсності. Насправді, росіяни ведуть широкомасштабний стратегічний наступ на Донецькому напрямку. І Покровськ їм потрібен для, в першу діло для того, щоб захопити е, далі Константинівку, Дружківку, е, власне кажучи, всю північно-західну е, частину Донеччини. На Лимані операція, власне кажучи, з того ж Це допоміжний удар цього ж наступу. Якби росіяни хотіли би вторгнутися в Дніпропетровщину, зовсім інші напрямки були б докладення зусиль. Те саме стосується і Запорізького напрямку. Так, для тактичних ударів у них достатньо сил, але для стратегічної операції до... або замість Донецької, але звідти вони сили не виводять, та навпаки концентрують із півдня, і з півночі. Зараз за рахунок Курської операції нашої частину сил вони намагаються перекинути на інші ділянки. Але наші сили тримаються на Курщині. Все одно смуга фронту менше стала, ширина фронту і глибина менше, але ми продовжуємо ці сили ворожі притягувати до себе, сковувати їх на цьому напрямку. І якщо навіть говорити про північнокорейців, так так, вони чому були на Курському напрямку? Вони діяли в складі вісімсот десятої бригади морської піхоти російської, Чорноморського флоту. Їхні підрозділи були туди інтегровані. вісімсот десятка билася на е, Курському напрямку, зараз її частково відвели. Якщо вона е, повернеться до активних бойових дій на, на Курському напрямку чи флангових ударів, там через Сумщину заходити в тил, то знову ж ми побачимо це північних корейців на цій ділянці. Якщо вісімсот десятку перекинуть на інший напрямок, ну, наприклад, на Покровський чи на Торецький, де позаріз росіянам потрібні резерви, то, очевидно, ми там побачимо і північних корейців.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Павле, за дуже змістовні роз'яснення і за те, що долучились до нас цього вечора. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був із нами на зв'язку.